Скандал із матюками і погрозами у відділенні банку. Так скінчився для киянки Марини Балабан звичайний візит до банку. Замість того, аби відповісти на запитання жінки, одна зі співробітниць зірвалася на крик і нецензурщину. Про клієнтський сервіс високого рівня Юлія Роєнко розкаже.
Пані Марина прийшла до столичного відділення Ощадбанку, аби дізнатися, чому заблокували її картку киянина. Із проблемою жінка звернулася до вільної співробітниці.
Сотрудница стала что-то в компьютерной программе, она что-то не поняла, значит, позвала на помощь коллегу. Ну, вот с этого все началось. То есть коллега один раз мне резко ответила, второй раз там голос повысила.
Жінка каже, попросила працівницю банку заспокоїтись і поводитися чемно.
И тут Остапа понесло, и тут какой-то поток нецензурной брани, какой-то вообще просто поток там матов. В ход физические угрозы пошли, физической расправы. В какой-то момент я боялась, что она сейчас на меня кинется.
Тоді Марина попросила книгу скарг, та й це не допомогло. Співробітниця продовжувала лаятись навіть у присутності директора відділення. Кореспонденти програми «Сьогодні» пішли до установи, щоб з'ясувати, чому там так поставилися до клієнта. Втім, в самому відділенні ситуацію не коментували, відправили до прес-служби банку. Там узяли кілька днів на роздуми і теж відмовилися говорити про прикрий випадок. Мовляв, він не вартий уваги.
Я не вижу предмет для съемки. Новости для съемки, так скажем. Бывают разные отношения между клиентом и банком, между клиентом и любой другой организацией.
Втім, невічлива співробітниця перед Мариною так і не вибачилась. За неї це зробив представник Центрального управління банку. А картку киянина пообіцяли відновити якнайшвидше. Юлія Роєнко, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».